Аудіокниги українською від студії Калідор Рей Нельсон Восьма година ранку Після завершення сеансу гіпнотизер скерував Прокидайтеся. Але сталося щось, що не піддавалося поясненню. Виявилося. Що один із гіпнотизованих весь цей час не спав. Раніше такого не траплялося ніколи. Його ім'я було Джордж Нада. Напів прикривши очі, він роздивлявся море людських облич, що обступило з усіх боків сцену амфітеатру. Спершу він не розумів, що відбувається довкола. Здогад. Вразив його лише тоді, коли він нарешті розгледів обличчя чародіїв, точніше, їх потворні нелюдські маски. І той, чиє ім'я було Джордж Нада, зрозумів, хто вони були, зрозумів тому, що не спав як усі. Першим його бажанням було бажання втекти, піти геть. Але чародії безсумнівно придушили б його свідомість командою повернутися, і все б закінчилося, навіть не розпочавшись. Коли сеанс нарешті завершився, Джордж вийшов на двір, і нічні спалахи Неону безслідно поглинули його. Він повільно йшов вулицею, намагаючись не подавати виду, що помічає. Помічає зелені тіла і жовті сітчасті, як у бабок очі нових володарів землі. Один із них гукнув йому «Ей, друже, вогнику не знайдеться? Зупинившись, Джордж чиркнув запальничкою і рушив далі. Уздовж вулиць на вітринах висіли величезні плакати, які зображали сітчасті очі чародіїв. Під ними були накреслені команди. Вісім годин працюй, вісім годин відпочивай! вісім годин спи. Або інша. «Одружуйтеся і розмножуйтеся. Жовте око в одному із телеекранів на вітрині глянуло на Джорджа, але він вчасно відвернувся, не бачачи обличчя Чародія на екрані. Він міг чинити опір його наказу. Слухайте мою команду. Нада жив у маленькій квартирі зі спальнею, і перше, що він зробив, прийшовши додому, це обірвав дроти у телевізорі і зачинився у спальній кімнаті. Але із квартир його сусідів до нього час від часу долинали звуки телепрограм. Здебільшого було чути людські голоси. Але часто густо їх переривало гордовите каркання чужинців. «Підкоряйтеся уряду, говорив один. Ми ваш уряд, квакав інший. Ми ваші друзі, мовив третій. «Підкоряйтеся! працюйте, розмножуйтеся. Раптом задзвонив телефон. Джордж підняв слухавку. Це був один із чародіїв. Говорить начальник поліції Робінсон. Джорджа Нада. Ви постаріли. Завтра вранці, о восьмій годині, ваше серце зупиниться. Повторіть, будь ласка. Я постарів, сказав Джордж. Завтра вранці, о восьмій годині, моє серце зупиниться. У слухавці пролунали короткі гудки. Ні, не зупиниться, вперто прошепотів Джордж. Чому вони хочуть, щоб я помер? подумав він. Вони підозрюють мене? Можливо. Хтось міг помітити, що на сеансі я поводився не так, як інші. Якщо завтра вранці, о чверть на дев'яту, я буду іще живий. То вони напевно все дізнаються. Марно сидіти тут і чекати кінця, сказав він сам собі вголос. Спустившись сходами, він знову вийшов на двір. Плакати, телевітрини, команди чужинців, що випадково проходили повз нього, уже ніяк не діяли. Їхні думки все ще проникали у його мозок. Але вже не ставали наказами чи командами. Перетинаючи бульвар, Джордж Нада помітив чужинця. Той стояв, напівприкривши очі і спершись на стіну. Роззирнувшись і не побачивши нікого довкола, Джордж обережно підійшов до нього. Потворний вигляд тварюки уже давно його не шокував і не лякав. Джордж навіть часто уявляв їх нормальними людьми. Ось цей, наприклад, цей був схожий на одного пияка, який геть!» просвистіла тварюка, вирячивши свої потворні очі на Джорджа. На мить він відчув, як якась невидима залізна рука починає стискати йому горло, але це відчуття тривало недовго. Не довше, аніж йому знадобилося, для того, аби підхопити з землі важкий камінь і щосили опустити його на голову чародія. Блакитно зелена кров хлинула із проломленого черепа, і я впав, ніяково підібгавши ноги. Його тілом пробігла коротка судома, і за півхвилини все було скінчено. Джордж відтяг його тіло у підворіття та обшукав. У кишенях не виявилося нічого, окрім маленького радіоприймача та вигадливо зроблених ножа та виделки. Радіо працювало, із нього долинала незрозуміла нікому із землян мова чужинців. Джордж кинув приймач поруч із тілом, а ніж прихопив із собою. Далеко мені не втекти, подумав він, але ж голими руками вони мене не візьмуть. Однак, як це не дивно, ніхто не завадив йому піти. А якщо спробувати розбудити решту? Думка, звичайно, була шалена, але чому б і не спробувати, чорт забирай? Джордж пройшов іще декілька кварталів. І звернув у провулок. Тут мешкала Ліл, його подруга, яку він знав уже давно. Піднявшись на останній поверх старого сірого будинку, він натис на кнопку дзвінка. Відчинила Ліл. На ній був довгий махровий халат та м'які домашні капці. Я хочу, аби ти прокинулася, почав він. А що ти вирішив, що я сплю? посміхнулася вона. Проходь. Він увійшов до вітальні. В дальньому кутку працював телевізор. Джордж швидко вимкнув його. Я не про це. Я маю на увазі, аби ти прокинулася зовсім. Ліл глянула на нього із нерозумінням, і, плюнувши на пояснення, він заволав Прокидайся! Ти чуєш мене? Прокидайся. Та що з тобою, Джордже, у голосі Ліл з'явилася підозрілість. Ти якийсь дивний сьогодні. Джордж вдарив її по щоці, і Ліл впала. Що ж це таке, Джордже, крізь схлипування, почув він. Що я такого зробила? І Джордж зрозумів, що він програв. Вибач, пробурмотів він, я, ну, це загалом це був просто жарт. Ліл подивилася на нього зі злістю та здивуванням водночас. Твої жарти, Джорджа!» – почала вона і, вдихнувши більше повітря, хотіла продовжити, як раптом пролунав стукіт у двері. Хто це може бути? із підозрою запитав Джордж. Замість відповіді Ліл лише знизала плечима. Я відкрию, а ти приведи себе до ладу. Відчинивши двері, Джордж побачив чужинця. Чи не можна тихіше?» мерзенним голосом просичала тварюка. На секунду Джорджеві здалося, що перед ним стоїть звичайний чоловік середнього зросту у літній сорочці з короткими рукавами. Видіння не полишало його навіть тоді. Коли він вихопив із за пазухи химерно прикрашений ніж і викинув руку вперед, цілячись чомусь не у груди, а впалаючи очі та потворно викривлений рот ящера. Коли Джордж втягнув тіло всередину і зачинив двері, перед ним на килимі лежав уже звичайний чародій. Хто це? спитав він у ліл, яка перелякано забилася у кут і дивилася на все, що відбувалося круглими від страху очима. Це це містер коні, прошепотіла вона. Ти вбив його, ти вбив просто так, ти. Припини рвіти!» – крізь зуби процідив Джордж. Я не буду, присягаюсь, не буду, тільки заради бога, заховай цей ніж. Схоже, Ліл була близька до істерики. Заспокойся, я не торкатимусь тебе, тільки зв'яжу. Але спершу, спершу ти скажеш мені, де квартира містера е, Коні. Через двері праворуч. Джордже, я знаю, ти хочеш мене вбити. Благаю, зроби це швидко, і я не хочу, щоб мені було боляче. Будь ласка, Джордже, будь ласка. зв'язавши її простирадлами. Він обшукав тіло чародія. Нічого, окрім маленького радіоприймача та виделки із ножем. Джордж швидко знайшов у коридорі потрібні двері і постукав. З За дверей долинуло покашлювання, і нарешті він почув голос. Хто там? Я друг містера Коні. Мені треба терміново його побачити. Він вийшов на хвилинку, але незабаром повернеться. Двері зі скрипінням прочинилися, і перше, що побачив Джордж, були яскраво жовті очі тварюки. Проходьте, будь ласка. Дякую, відповів Джордж і увійшов, дивлячись собі під ноги. Ви самі вдома? запитав він, поки тварюка поралася із замком. Так, а, а чому запитуєте? Замість відповіді Джордж вихопив ніж, і по саме руків'я встромив його у покриту лускою шию ящера. У квартирі він виявив людські кістки та напівз'їдену руку. У ванній копошилися якісь мерзенні слимаки. Маленькі тварюки, пробурмотів він. І прикінчив їх усіх. У кабінеті він знайшов зброю. Щось на зразок короткої рушниці, яка безшумно стріляла отруєними стрілами. Набивши кишені коробками зі стрілами, Джордж знову зайшов до ліл. Побачивши його, вона затремтіла від жаху. Заспокойся, мала, сказав він, відкриваючи її сумочку. Мені просто потрібні ключі від твоєї машини. Знайшовши їх, він спустився сходами та вийшов на двір. Машина Ліл була припаркована на своєму звичайному місці біля цегляної стіни. Він впізнав її за вм'ятиною на правому крилі. Джордж завів мотор, виїхав на вулицю і поринув у нічне місто. Освітлене світлом ліхтарів та рекламних вивісок. Кілька годин він проїздив безсильно, повертаючи на перші ж вулиці, які йому траплялися, ніби розшукуючи щось. Радіо безперервно передавало повідомлення про небезпечного злочинця на ім'я Джордж Нада. Він мовляв одержимий манією вбивства. Голос диктора Чародія був дещо тривожним. Щого б це? Що власне він може зробити сам? Раптом Джордж помітив, що дорога попереду перекрита. Злегка пригальмувавши, він звернув на бічну вулицю. Ну, що ж, хлопче, сказав він сам собі, вони перекривають тобі шлях із міста. Неважко було здогадатися, що у поліції вже все знають та розшукують машину ліл. Джордж кинув автівку на стоянці і спустився у метро. Із чистої випадковості, але чародіїв там не виявилося чи вони були налякані, або ж просто було вже надто пізно. Коли за декілька зупинок одна із тварюк сіла у вагон, Джордж вийшов, вирішивши не випробовувати долю. Піднявшись нагору, він побачив відчинений бар і зайшов туди. По ТВ передавали екстрене повідомлення. Диктор знову і знову повторював ті самі слова Ми твої друзі. Ми твої друзі. Клята тварюка, схоже, була чимось налякана. Чим? Чим? Що може зробити він одинак проти них всіх? Джордж замовив пиво. І раптом він зрозумів Він зрозумів, що цей чародій на телеекрані безсилий проти нього. Джордж подивився на тварюку так само спокійно, ніби перед ним була звичайна людина або ж якийсь неживий предмет. Вони все ще вірять, що мають наді мною владу, подумав він, і не знають, що відбувається насправді? На телеекрані з'явилася його фотографія. Джордж швидко відійшов від стійки. На очі йому попався телефон автомат. Понишпоривши у кишенях, він знайшов дріб'язок і набрав номер. Алло, Робінсоне. Я слухаю. Говорить Джордж. Нада. Тепер. Я знаю, що потрібно, аби розбудити людей. Що Джорджа нада. Не вішайте слухавку. Де, Де ви перебуваєте? У його голосі чулися історичні нотки. Джордж не послухав. Він повісив слухавку, заплатив за пиво і квапливо вийшов. Вони могли простежити, звідки був дзвінок. Він знову спустився у метро. Тепер він знав, куди потрібно їхати. Вже стемніло, коли Джордж увійшов до будівлі однієї із найбільших міських телекомпаній. Уважно роздивившись план схему при вході, він попрямував до ескалатора. Поліцейський, який стояв біля входу до студії, впізнав його. Джордж? надо?» – злякано видихнув він. Але отруєна стріла вже вп'ялась йому в плече, і він осів, навіть не зойкнувши. Переступивши через тіло, Джордж увійшов до студії. Телеоператор та звукорежисер, керівник проєкту та його помічники навіть не зрозуміли, що відбувається. Отруєні стріли робили свою справу швидко і безшумно. За вікном уже завивали поліцейські сирени і лунали крики чужинців. Диктор же за пультом повторював, не підозрюючи ні про що. Ми твої друзі, ми твої друзі. Коли Джордж вистрілив, він так і залишився сидіти із розплющеними очима. Джордж став поруч із ним. І, намагаючись не потрапляти в камеру, заговорив, імітуючи чужинців. Прокидайтесь, прокидайтесь, шукайте нас та вбивайте, всіх до одного, кожного, прокидайтесь. Того ранку усе місто почуло голос Джорджа. Який ховався під личиною Чародія. Місто прокинулося і почалася велика війна. Тільки от Джордж не дожив до перемоги, яка таки настала. Він помер від серцевого нападу рівно о восьмій годині ранку. Рей Нельсон. Восьма година ранку. Читав Руслан Алексіюк Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank Coffee, чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.